Закинешь, давай, крием.
Третя окрема штурмова бригада – одна з найефективніших, завжди на передовій і в пекельних боях. Вони там, де треба стабілізувати фронт і завдати контрудару. Ворог їх боїться і демонізує.
Вот, видишь, ваши парни. Ты мог быть на их месте. Давай, прямо, прямо.
Саме сюди після СЗЧ прийшов воювати Святик.
Ну, родина була б не проти, якби я вдома залишився, але в мене не було такого на думці. Моя була мета, як з початку війни, це йти знищувати ворога, і досі в мене мета ця залишилася.
Йому було 23, коли бився за Київ, звільняв Харківщину, у складі розвідбату воював за Луганщину, Бахмут, Кліщіївку, Покровськ, вижив у пекельних фронтах, а влітку 24-го зібрав наплічник і пішов у СЗЧ.
Вищестояще командування не дало добро витягнути тіла моїх полеглих побратимів, коли це можна було зробити. Я не хочу з такими служити командирами, які не цінують життя офіцерів, то про що тоді говорити про солдата, про молодший состав?
Він хотів усе зробити по закону, але дозвіл на переведення не давали. Після кількох місяців СЗЧ здійснив задумане, подався в третю штурмову.
Я разом з 3-ю штурмовою бригадою воював на Бахмутському напрямку. Я бачив їхній принцип роботи, евакуацію поранених, як в них працюють там пункти, як достатньо багато в них і молоді. Це, мабуть, одна єдина бригада, де найбільше молоді було ще до моменту приходу контракту 18-24.
Оператор бомбера нищить ворога на Донеччині й Харківщині. Коли його баба Яга вилітає на ураження, росіяни прикидаються мертвими і майже одразу такими стають насправді.
Вже за 2 місяці, як оператор ударного дрона, ми вже знищили своїм екіпажем більше 50 чоловік ворога.
Його побратим на позивний «Манул» також прийшов у третю штурмову після СЗЧ. Мотивований боєць у 22-му воювати за Україну приїхав з-за кордону.
І я бачив, що дуже багато з усієї Європи, дуже велика черга була чоловіків, які поверталися в Україну. Дуже дивно було дивитися, як одні чоловіки повертаються, а другі тікають.
3,5 роки воював в артилерії у складі десантної бригади, пройшов найзапекліші фронти. Та змінився командир і виконувати накази ставало дедалі важче.
Все було чудово, але з часом воно міняється, люди йдуть далі, все змінюється. І одна і та сама артилерійська, наприклад, батарея з якоїсь там, наприклад, зразкової так батареї, вона превращається в найгіршу.
У третій штурмовій врахували бажання залишитися в артилерії, він доріс до командира гармати. І жодного разу, каже, ніхто не дорікнув залишенням частини. Тут цінують кожну людину, каже Манул.
Якщо ти втратиш людину, де ти швидко знайдеш навченого?
Бійця. Його досить довго треба вчити.
Максимально закопуються, захищають бліндажі, будують підземні ходи. Шансів вижити більше, каже Манул.
В третій штурмовій вони відносяться до інженерки, це просто боги. Я ніколи не бачив в своєму <laughs> житті бліндаж на три наката. А тут це норма. Це коли три слої брусів, наприклад. І це досить чудово, бо це вже навіть артилерія, вже не так і страшно вже.
Серед причин СЗЧ, які називають воїни, найголовніше – небажання командирів чути проблеми бійців, каже захисник на позивний «Слон». Повномасштабне вторгнення застало його на Миколаївщині строковиком. Йому було 19, коли прийняв перший бій. А вже на Запорізькому напрямку, коли заводив побратимів на свої позиції, дістав важке поранення.
Якщо у нас піхота заходить там 4-8 часов, грубо кажучи, і їй проход забезпечує, всі, хто це можуть зробити, вони забезпечують безпеку заходу на позицію. То в тій бригаді, де я перебував в піхоті, ми могли 2 дні заходити на позицію.
Часу цьому бійцю на повне одужання не давали, нарікає, натомість відправляли на нуль.
І я із-за цього сказав: вибачте, друзі, ну, мені надо вилікуватися. І замість мене тоді командир роти пішов на позицію. Їх через дня 3, напевно, групу взяли в полон.
Святик пам'ятає накази з невиправданим ризиком.
Можуть послати людей, щоб на таку, ну, безглузду операцію по факту, да, щоб просто поставити прапор.
Манул розказує про своє безкінечне життя на передовій.
Найдовше перебування на позиції — це якраз до моєї попереднього місця служби відносилося. Я найбільше знаходився, півроку приблизно, не виїжджаючи.
А там скільки ви були? Півроку на позиції?
Так, і це не раз було. <laughs>
А в третій штурмовій є час на війну і відпочинок, запевняє Слон. У перервах між знищенням ворога разом з побратимами навіть записав музичний альбом.
Ми в третій штурмовий зробили от недавно альбом, записали, поїхали альбом музичний в армії. Якщо, ну, типа, 21-20 початок війни в армії були тільки духові оркестри на похорона, то ми можемо тут зібратися, бас-гітара, барабанна установка, я на скрипці і граю в армії.
У третій штурмовій пишаються найнижчою кількістю СЗЧ серед бригад і найбільшим залученням утікачів до війська. У третьому армійському корпусі, до складу якої входить бригада, повідомили, 25-го року чверть усіх, хто повернувся із СЗЧ до війська, прийшли саме до них. Їм і тепер потрібні люди, не тільки піхотинці, чимало посад тилових, кадровики, айтівці, зв'язківці, фахівці РЕБ, технічні спеціалісти. І вони відкриті, зокрема, й для тих, хто в СЗЧ. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.